Що для вас значить це свято та участь у цьому параді?
Наче, взагалі це свято для козаків, воно дуже величне, тому що вся мрія козаків на протязі всього існування їх це була вільна держава, держава Україна. І е, ця наша мрія, мрія козаків, вона здійснилася, вже двадцять четверта річниця, як ми вже вільна держава. І тому козаки України вшановують це свято, вшановують тих людей, які загинули на цій важкій кровавій стежині, які, яка вела нас до нашої незалежності. Але ми до цього свята дійшли.
Я хочу додати, хочу низько вклонитися людям, які зараз захищають нашу рідну Україну. Велика подяка їм. Хай Господь охороняє їхні серця, їхні душі, хай захищає від куль. День Незалежності – це велике свято для України, яке ми чекали майже е, багато років. І я завжди пишаюся тим, що я живу на вільній Україні уже двадцять четвертий рік. І бажаю, щоб ця Україна процвітала.
Я дуже дякую своїй країні за це свято, за те, що наші військові зараз дуже трудяться, щоб наша країна залишалася незалежною, свободною. І для мене це свято це дуже багато значить. Я бажаю, щоб всі українці не забували, що країна – це дуже головне у житті і що без неї жити – це дуже тяжко.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.
Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці.